Інтелектуальні ігри, і можна сказати, в результаті цього семінару, в результаті його актуалізація, це Арістов. Це Арістов в Україні. Чому? Тому що якщо в Японії це одвічна гра, традиційна, національна і так далі, і вони пропонували навіть нас навчити, а чемпіон у нас, то це результат. Друге питання, якщо це результат, і якщо людина із галузі техніки добилась цього, то ми повинні констатувати, що це успіх. І у нас є інший результат. Суперфахівці педагогічної науки дають рівень читання 100 слів у хвилину. Він дає 4 тисячі. Значить, він показав реально цей потолок. Значить, він правильно йде. А ми, от вчителі, хотіли б, щоб це було на формі, тобто у формі педагогічної технології. Це супер. І це, скажімо так, що якщо така людина знаходиться в інституті обдарованої дитини, це честь всій Україні перед всім світом, якщо він приніс скільки чемпіонських титулів для України, для національності, для міжнародного іміджу. У нього якраз результат, який ми повинні підтвердити науково.
Вот, і ми. Вот.
У нього вже результат є. Він не прогнозований, він вже є. І, скажімо так, на його прориві можна написати сотні методичок, наприклад, по інтеграції, як це робиться, історія математики.
І 500 дисертацій.
Оце головне. Тобто ми